Всім привіт! шістнадцяте січня. Супер погода для того, щоб половити з льоду. І ми з Віталієм тут, на кризі, намагаємось половити окуня на мормишки. Ну, також я ставив, ставлю стоячі вудки на черв'яка, на звичайного червоного черв'яка. Що сказати, лід гарний, десь сантиметрів дванадцять. Ми брали і пашню, і брали бур на всякий випадок. Хай буде. Можна буде і буром крутити лунки, можна просто і пішнею перевіряти. Сьогодні без жерлиць. Жерлиці це таке, на цьому озері не цікаво, клює незалікова риба. І тому, щоб не відволікатися, не витрачати час на жерлиці, ми просто сьогодні спокійно сидимо і ловимо на мормишку. Як ловимо? Ми трошки вже піймали окунів, окуні прокльовують, але дуже в'яленько. Правда, один окунь у мене вже відірвав мормишку на, на вудоці, мою робочу мормишку. Бананчик золотого кольору. От. Добре, набиваємо лунки, шукаємо рибу.
Бажаю здоров'я, шановні громадяни. Ми бійці сто шістнадцятої окремої бригади Т Р О сто сорок шостого батальйону. Просимо вас допомоги для придбання генераторів, щоб виконувати бойові завдання.
Я сьогодні не брав багато вудочок. Усього три штуки.
Хотів витягувати.
Є риба? На стоячу Віталія клюнула. І хто там окунь? Нормальний окунь. Одна для балансира, одна для безмотилки, інша для мормишки з мотилем. Ну і плюс дві удочки стоячі на черв'яка. Все, це, оце весь арсенал моїх снастей. Як би так. По мінімуму, бо ходить багато, а тягати це все не дуже хочеться. Будемо зараз снідати. Давай, Віталій, поснідаємо. На мормишку клює дуже погано, тільки з однієї лунки вдалося піймати мені шість окунців. Це все на мормишку, а то ходиш, ніде нічого. А от поставив дві стоячі удочки на черв'яка і там вже шість окунів піймав. Це ми поки снідали на мормишку. Вон Віталій витягнув окуня. Ну так, пробуємо, перевіряємо. Треба, може, мормишку підбирати. По наживці. Я ловлю з наживкою, мотиль, є пінка. Можна на пінку ловити, підсаджувати. Буває, окунь клює на неї. Але треба знайти ту лунку, на якій він буде клювати, бо всюди не клює. Так само от стоячі вудочки. Ось вони стоять, тут у мене одна, там друга. І періодично окунь підходить. Буває, клює раз за разом, а коли от, як зараз стоять вудки. Поряд сиджу, киваю на мормишечку, немає нічого. Ну, кльов є все одно, хоч якийсь дає. Це ж січень. Товщина льоду, ну, отут товстіший лід, тут можна крутити буром. Десь тонший, то пішнею пробиваємо. А якщо спробувати без мотилку, а точніше чортика, якось буває, я бачу, що пишуть, що для безмотилки треба, щоб кивок був певної довжини. Це все неправда. Хто на який кивок любить ловити, у кого на який кивок виходить кивати, таким і ловить. Хтось любить довгі кивки, сантиметрів там двадцять. О, о, клюй, у мене там клює на стоячку.
Я не люблю короткі кивки на будь-які мормишки. Я люблю щось таке середнє і так само вудочка. Хто яку хоче вудочку, той таку й підбирає. Кому як зручно так брати, чи отак, чи отак. Ну, це все індивідуально. І довжина кивка може бути різна, а не певної довжини, як написано там в якоїсь книжці. Так. Пробую чортик. Спочатку постукав по дну і потім проводка. О, диви, Віталій. Я в цій лунці кльову не бачив на мормишку з мотилем, а на чортика перша проводка піймав. От так от. То треба з чортиком бігати. Ще. Ще проводка. Постукав по дну разів п'ять. Дивись, другий, а відпав. Відпав. Ще давай. Закінчились.
Риба в лунках є, але вона взагалі перестала клювати. Ні на що не хоче, ні на черв'яка, ні на чортика. Я ще пробую на піночку, маленьку червону піночку, на дуже маленьку мормишечку, краплинку чорну. Колись тут було ловилось на неї. Мовчить. Опускаєш камеру, дивишся. Риба є, риба в кількості. Ну от, на кожній лунці ходить там з десяток окунів. Це нормально для цих місць. десять окунів на лунці. Але повністю відсутній кльов. Що йому треба, хто його знає, що йому треба. Оце зараз в цій лунці я на чортика ловлю. Кілька проводок. Риба плаває. На чортика не реагує. Далі отак вудочку відкинув і закидаю іншу мормишку вже з пінкою. Потім пінку знімаю, ставлю мотиля. І так підбираєш, що він хоче, окунь цей дурний. А ти на мотиля? Віталій на мотиля. <laughs> Нічого. Зовсім нічого. О, диви. Диви. Ха! Таки обманув одного окуня. На піночку. О, прогрес. <laughs> Ой, це я дивлюся, чи не де чобіт не пробив, бо зазвичай такі чоботи я пробиваю дуже швидко. І подошву, ну це наче все, все нормально. Було таке, купив чоботи новенькі, перший раз одів і на першій риболовлі пробив їх. Тому що вони дуже м'які. А це якісь польські попались мені. Здається, називаються Dry Walker чи якось так. <laughs> Так, дуже такі плотні. Так просто не проб'єш, хоча і не товсті. До мінус тридцяти всього-навсього матеріал товщини до мінус тридцяти. Ну, зараз плюсова температура, так навіщо одягати? У мене є ще один там польський до мінус п'ятдесяти. Так вони для мене важкі, здається, такі. Подошва товста. А так, стабільно, дві пари за сезон я вбиваю просто так, на Викінштейн. Зношуються, тому, тому що зношуються не по кризі, а зношуються по корчах. По корчах ідеш і пробиваєш. Ну оці я одягав на спінінг, по корчах лазив, щось поки що не, не, навіть слідів немає від гілочок і різних сучків. Отак от. Нормальні попалися, міцні. Побачимо, поносимо, що воно буде далі. Не маєш сидить?
Ну, що да.
Нема.
Він, наверное, то коли дьорне, що почувствує, то, то випльовує.
Нема. Тож поки камеру візьмеш. Зробили з Віталієм експеримент. От я опускаю мормишку, ні, не мормишку, чортика. І починаю грати. Віталій опускає свою мормишку з мотилем. Оп, оп, оп. Прогавив. <laughs> На стоячку клювало. Буває так, чуть удочку не, не вкраде. Так от, чортика не хоче, а мотиля все-таки один окунець забрав. Ну, клюнув на мотиля. Дуже-дуже в'яло. Ой, удочка! <laughs> Мало не спер вудочку. Я ж ногою вдарився об лід. А! Капець. Коліном вдарився. Так летів, очі вилупивши.
У окуня такі клювання, що вудочка летить в лунку. Але окунець невеликий. Я сьогодні піймав на черв'яка більше, чим на мормишку чи на чортика. Ну, Віталій он ловить, чи мормишка його така, чи хто його знає. То він бігає більше на лунках, я тут то те, то се. Ну, теж перевіряю. І пройшлися по озеру. Ще знайшли окуня в одному місці. Окунь зрані, там по десять штук в одній лунці. Але ні, не клює. Хоч ти що йому зроби. Ну, все, вже не клює. Ну, сидить. Сидить. Ай, відпав. Скотиняка. На спінінг краще клюють, чим на мормишку, на цю всю черв'яків, опаришів. Але ж, правда, не тут. Озерний окунь, він пасивніший. Ну, треба для різноманіття і лід вам показувати. Хоча, якби я думаю, ще пройде тиждень-два і тут взагалі нічого клювати не буде. А може льоду тут не буде. Розтане лід, да і все. Бо місцями лід дуже поганий. А от по центру, де ми знаходимося, ну як по центру. Коротше, чим далі від берега, тим лід кращий. Чим ближче до середини лід кращий. А чим ближче до берега, тим лід гірший. Ще один експеримент — спробувати половити окуня на балансир. Отакою вудочкою. От балансирчик. Я знаю, що він не буде клювати на балансир, тому що якщо він настільки пасивний, що не хоче брати навіть мотиля, то який йому балансир? Але спробувати можна походити по цих лунках, які ми вже зробили. Бо коли ще така буде можливість? Оснащення вудочки на балансир у мене стандартне. Чим менше балансир, тим тонша жилка. Тут у мене стоїть жилка нуль дванадцять. А на вудочках на мормишку нуль десять. І перевіряю, дивлюся за вудочками, стоячками, бо може вкрасти окунь. Ну, так стоїть, стоїть, наче ні-, нікого там немає, а потім дивишся, вже вудочка летить в лунку.
Вирішили о першій годині дня збиратися додому. Кльову немає. Що вже пробували, все, що можна, пробували, але окунь не клює. І навіть на отакого черв'яка клювань було більше, чим на маленького черв'яка, <laughs> на маленького мотиля. Але це все дуже розтягнуто по часу. От ловили з дев'ятої до першої. Я піймав там, не знаю, десятки до трьох рибин. Трошки мене вкрало риби. Ворона чи крук, чи хто там таке чорне літало. Якась пташка. Ну нічого, їй теж треба їсти. Хай ловить. Хай обдурює мене. Віталій теж он підловив пакетику його, трошки є, буде сьогодні йому робота чистити. Ну а взагалом кльов уже слабенький. Уже не клює так, як клювало два тижні тому. Ну, може, розвідаємо якісь інші водойми, бо лід є, лід нормальний, не тов-, не товстий, дуже вже щоб такий, але й не тонкий. В принципі, все, що сьогодні було, я вам показав. Може, без жерлиць не так воно і весело, бо коли спрацьовує жерлиця, ти летиш, думаєш, що там клюнуло. Ну, ми то знаємо, що тут може клюнути. Може клюнути максимум, як я називаю, риба струкмен. Хто такий струкмен, ніколи не розказував. Струкмен — це як є супергерой Бомбермен, Супермен. А це струкмен. <laughs> Риба, е, стручок. У нас маленька щучка називається стручком. Так от, струкмен. Ну, це я сам придумав таке, коротше. Не всі вальти в колоді, але, <laughs> але прикольна, прикольна назва. Віталій ще он пробує, ще останні луночки перепробігає, думає, може щось і клюне, але я думаю, ні. У мене залишились черв'ячки. Черв'ячки оці підуть рибкам, я собі вдома свіжих накопаю. А ви напишіть у коментарях, чи є у вас лід, чи можна ловити з льоду. Ну і що клює, тому що в нас таке відчуття, наче то і правду кажуть глухозим'я. Все, дякую за перегляд. Коментар, підписка. Не забувайте про донати. Потрібно зібрати десять тисяч на генератор і відправити його. До зустрічі.